Слава Україні, всім привіт! Всім привіт, крім орківських виродків і путінських прихвостнів, задподібних, задголових маньяків і дебілів. Коротше, сюди на канал заборонено заходити, дивитися і будь-що коментувати, бо йдете зразу за руським кораблем без розбору. Отже, сьогодні у нас відео про отаку тумбочку. Цей ящичок в мене буде використовуватись для робіт. Це є стіл від якоїсь, напевно, радіалки. От. Досить прикольна штука. Ну, досить ржавенька, зараз ми її пошліфуємо. От, дуже ржавенька така досить. От, зробимо з неї класний, чіткий кутовий стіл і паралельний стіл. Отже, він запланований з заводу. Оця робоча площина, нижня і оця бокова. Я ж хочу ще додати сюди площину, яка буде прошліфована за одну установку тут і оце реберце. З другої сторони я вже прикидав кутничком, вони, в принципі, сходяться, так що буде можливість зробити полоску. І якщо у нас це все вийде, то в нас вийде дуже класний вертикальний кутник. Кутничок 90 градусів. Це і буде така сама система, як ось це, тільки у нас буде суцільний кутник суцільної довжини. Розмір його 400 на 300 і висота тут десь, не знаю, 150, певно, трошки більше може. Ще навіть не міряв. Десь 200 висота, так? А, це з паралельками. Ну так, десь 200, під 200. Під 200 мм висота. Отже, поставили на три паралельки, шліфуємо зараз базу. Я тут середину вже покрасив його, відчистив, бо було таке, що просто жах. Тому зараз працюємо. Поїхали. Так, у нас тут трошки буде всередині басейн. Натече туди. Виходу звідти нема, йошки. Так, заповнюється потрошечки. Добре, що хоч є ці отвори, бо було би повно. Вертикальний столик буде класний, бо буде можна зажати його тут прихватиками спереді. Що нормально.
Так, включаємо на автомат і хай валить. Так, зараз маселко дойде і почне. Масло вже дійшло. Зразу воно не включається, поки масло прокачає, тоді воно вже починає працювати. Ну, на паралельках стало і все чітко вийшло вже зразу по торканню, рівномірно зняло, рівненько, гарно. Буде зараз грязна юшка від цієї ржавчини. Можна було бавитися дротянкою, але вже сошка так підношена, треба її міняти буде, тому так воно вже по торканню вийшло. Ще якась поверхня така, чи то поцарапана, чи то шабрена була, не знаю. Ну, стало ідеально, блін. Перший раз мені якась железяка стала так, щоб воно площина вся по кругу однотипно черкануло. Так, дошліфували. Так воно вийшло. Так, отак воно вийшло. Отак воно вийшло. Тут ці вже цяточки не прибирав. Оці. То дуже глибоко. Ще, не знаю, дві десятки, певно, буде. Тому їх не чіпав. Ну та нічого, змажеться, площина є. Можна було би ще дерти 2-3 десятки, але для чого? Воно на швидкість не впливає. Отак воно. Зараз перевертаємо, шліфуємо другу сторону. Потім будемо вже робити вертикальні поверхні. Перпендикулярності виводити.
Так, готово. Тут трошки пару раковин вийшло. Ну і хер з ними. Отже, зараз ставимо на бік і шліфуємо 90 градусів кут. От. Потім саме важче буде зробити ось цю сторону, бо нам треба буде максимально поставити догори і прошліфувати це все місце. Хоча воно, в принципі, і так досить нормально вертикально стоїть, але хотілося б його поправити. Так, готова друга площина. Ось так. Цю я зразу виставляв теж під кутничок сюди, щоб вона була перпендикулярно до цього. Щоб якщо будемо шліфувати, то було по мінімуму. Виставив максимально точно, як було можливо. Кріплення дуже простеньке. Одним прихватом через центральний цей ребро центральне. Все, зараз можна зняти і хочу прошліфувати ще поясок з другої сторони, для того, щоб, ну, при якихось роботах можна було встановити на рівну так само базову поверхню. Тобто, якщо у нас буде якийсь виступ, то на нього можна було впиратися, щоб він не був там такий, як він зараз є, непонятно який. Тому зараз відносно цієї площини буду шліфувати ще ту сторону одну. Цю сторону не хватить місця, бо там ось ця направляюча має приблизно 3 мм вище за ту сторону. Тобто треба теж 3 мм. Тобто це фрезеровка. От. Ну і нема змісту, напевно, дві площини робити. Я так думаю. Якщо мені треба буде площина плоска, то я маю цю. Якось так. Так, поставив кутничок. І, в принципі, все воно грає. От. Зазорчиком маленьким. Туди навіть не пролазить фольга, 2 сотки. Тако. Тут точність є більш ніж достатньо. Думаю, що може, якщо похибка в сотку є, то дуже добре. Так, поступили ми тут з цієї сторони хитріше. Пошліфували цифру 3. Пошліфували. І в нас ось ця площина точно на 3 мм нижче. Тобто от стоїть зараз кутничок, і в нас ось ця КМДшка, вона якраз чітко там стоїть. Що нічого ніде не грає і кутничок якраз ледве рухається. От, якщо його тут прижати, то КМДшку можна легко витягнути. От, бачите, я навіть його зараз прижимаю. От. Вона потрошки рухається, так якби. Ну, мінімально. Тобто дуже досить точно вийшло. Тобто рівно 3 мм, якщо треба зробити базу, можна і на цю сторону ставити на стіл з 3-мм проставочками. Я вирішив не шліфувати цю сторону. Коротше, я приклав кутничок до цього місця, що звідти, що звідси. Тут не то, що нема що хотіти, тут просто отак. Кутник як прилип. Як з цього боку, так і з цього, так і з цього боку прилип. Тобто у нас тут повний кут 90 градусів, і я навіть цьому не переживаю. От, нічого тут кращого я не нашліфую. По-друге, не хочу мучити навіть берту цією висотою. Я просто шабером зняв, просто пройшовся навхрест, зачистку зробив, то й все. Нічого тут робити не треба. Ця сторона у нас була в хорошому стані збережена. От, я від неї пошліфував Нижню базу і верхню, відповідно. То у нас тут все вийшло більше ніж класно. Та й по-друге, ця сторона у нас не часто буде використовуватися. А навіть якщо і часто, то вона є досить точною. От, якось так. Куби ті столи, на які буде ставитися цей стіл, були такої якості зроблені по геометрії. От, так що якось так. Якось так воно виходить. От, столик прошліфований. Все класно. Все просто прекрасно. От. Зі всіх боків він пошліфований. Основа, все зроблено чітко. Ось такий столик буде в мене вже тепер на господарстві. Так що якось так. Все, народ, всім удачі, тримаємося.